У World of Tanks є танки прості, є комфортні, є такі, що грають самі себе, а є випробування. Машини, які не прощають помилок, не дають розслабитись. І саме тому дають найбільше задоволення, коли ти їх опановуєш. Сьогодні ми поговоримо про найскладніші досліджувальні танки десятого рівня. Це не просто Т Т Х на папері, це історії, нерви, вміння і трохи болю. Це ті, які в руках новачка як проблеми, а в руках досвідченого як зброя масового знищення. Налий чай, візьми щось солодке, бо зараз буде історія про танки, які псують нерви, ламають мишки, але залишають тебе щасливим. Погнали! Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один – чеський монстр на швидкості. Це не просто середній танк, це барабан смерті на гусеницях. Чотири постріли за кілька секунд. Противник ще не зрозумів, що сталося, а ти вже перезаряджаєшся десь за каменем. Мобільність, як у перекрученого леопарда. Можеш займати позицію першим, міняти фланг, тікати з поля бою і все ще це до того, як союзний І сім увімкне першу передачу. Але є нюанс. Броня? Її тут нема. Його пробиває все, танкує тільки погляди, і то не завжди. Якщо тебе занесло кудись не туди, вважай, що вже замовив квиток в ангар. Та головна біль – це пробиття. Підколи іноді не пробивають навіть у дзеркало. Голда краща, але не завжди. А це змушує постійно балансувати між типами снарядів. Тому доводиться думати нестандартно, носитися по всій карті, ловити борти, стріляти туди, де точно боляче. Грати на Т В П – це як кататися на спортивному байку без шолома. Шалений кайф, але якщо помилка, і тебе збирають по шматочках. Зате скільки адреналіну. Однак, якщо звикнути до його ритму, це буде любов. Швидка, яскрава і дуже болюча для ворога. Блискавиця П Т САУ з шаленим потенціалом і не менш шаленими нервами. На перший погляд ідеальна машина, Д П М звірячий, мобільність на заздрість навіть деяким С Т, броня та ще й яка. Однокласників іноді реально можна потанкувати. Звучить круто, аж поки не починаєш стріляти. І тут вилізає перша проблема – пробиття. Таке враження, ніби його проєктували для якогось С Т, але випадково прикрутили до П Т САУ. У результаті командир постійно шепоче не пробив, а ти вже потрохи втрачаєш віру в життя. Для П Т це як копнути по коліну, боляче і принизливо. Друга проблема – фірмова механіка зменшення шкоди на дистанції. Так-так, чим далі ти стріляєш, тим менший дамаг. І ти такий, я ж П Т, Я маю стояти в кущах і карати, а гра така ні-а, не на цій техніці. У підсумку навіть досвідченим гравцям складно щось стабільно показувати, а для середнього рівня це справжній екзамен з терпіння. Тут треба думати, враховувати дистанцію, вибирати момент і дуже сильно сподіватися, що снаряд полетить не в землю. Грати на блискавиці – це як намагатися забити цвях ложкою. Можна, але треба дуже захотіти і бути морально готовим до страждань. Однак в умілих руках ця П Т не просто грає, вона проводить майстер-клас зі зникнення Х П. К С шістдесят три – середній танк, який кожен бій починає з фрази «Полетіли». На перший погляд нічого надзвичайного, дамаг стабільний, пробиття на голді трохи сумне, броня є, але чисто щоб була. Цей танк пробивають навіть з легким натяком на фокус. Проте головна фішка – турборежим. Натискаєш і замість стандартних п'ятдесят п'ять кілометрів на годину отримуєш усі сімдесят. Ракета без стабілізації. Це дає змогу зайняти позицію першим, підсвітити, влізти туди, де тебе не чекають, або влізти туди, де тебе чекають усі одразу. Бо недосвідчені гравці часто закінчують цей полетіли вже в першій хвилині, в ангарі, з відчуттям, що їх обдурили. К С шістдесят три – це про таймінги. Ти повинен знати, коли їхати, куди і чи взагалі це була хороша ідея. Це танк постійного моніторингу, міні-карти, аналізу союзників, позицій, складу команд, бо перша помилка вже фатальна. У вмілих руках це мобільний каток, який виїжджає з нізвідки, дає шот і зникає. У невмілих просто ще одна ціль із Х П і лобовою карткою з надписом «Бий сюди». Тому далеко не кожен зможе цей апарат приручити. amx п'ятдесят b – французький барабанщик з характером камікадзе. Апарат для справжніх статистів і для тих, хто любить жарити опонентів по-чемпіонськи. Комфортна гармата з барабаном на чотири снаряди, саме те, щоб підсмажити комусь п'яту точку, а потім миттєво змінити позицію. Мобільність та відлітає картою як турбоеспресо, встигаєш і на фланг, і назад, і ще чайку попити в перерві між видачами по тисячу шістсот. Але не все так смачно. Броня у вежі така собі, її можна пробити поглядом, а якщо дуже сильно розізлитись, то і пальцем. Хоча іноді під правильним кутом вона таки може дати рикошет. Але, знаєш, не варто будувати тактику на іноді. Ще одна проблема – габарити. Бешка – це не танк, це автобус із барабаном, який всі бачать, всі хочуть пробити і всі зазвичай таки пробивають. Сховатися – забудь. Ти як ліхтар посеред степу. Тому якщо ти випадково заїхав не в той провулок або вирішив, що ти maus із зарядом адреналіну, готуйся дивитися бій із трибун, в ангарі, з чаєм і смутком. Для більшості гравців цей танк стане справжнім пекельним марафоном на виживання. Один барабан і ти або красунчик, або той хлопець, що злився з нулем.
Але от для тих, хто чітко знає, що робить і вміє рахувати секунди К Д, враховує рельєф, таймінги та позиції, amx п'ятдесят b перетвориться на кошмар для протилежної команди. Тільки пам'ятай, ти важкий танк суто на папері, хоча таранить як здрасті від бабахи. Ти швидкий удар, якщо зробив усе правильно, ти на коні, а якщо ні, ну що ж, зате красиво пішов. k дев'яносто один – радянський кулемет у тілі середнього танка. Ця бричка просто із феноменальним ДПМом. Перезарядка настільки швидка, що складається враження, це не гармата, а кулемет. І в тебе не снаряди, а нескінченна стрічка. Додаємо сюди хороше маскування і пристойну мобільність. Не реактивний, але достатньо спритний, щоб зайняти вигідну позицію вчасно і почати видавати шкоду. Звучить солодко, як командний чат без токсичності. Хоча ні, це вже фантастика. Втім, не все так гладко. Перше — броня, її тут немає взагалі. Залишаєшся в полі і тебе пробиває навіть випадкова шишка з дерева. Вежа, ну іноді щось танкане, але не став на це всі надії. Друге — кути нахилу гармати. На папері мінус дев'ять, а на практиці, якщо дивишся вперед, то отримуєш всього мінус п'ять градусів. Це значить, стоїш ти такий на пагорбі, бачиш ворога, а твоя гармата каже: ні, сьогодні не опускатимусь. І ти давай бігом підкручувати корпус. А тепер вишенька на торті, двигун і баки спереду. Це означає, що практично будь-який лобовий контакт, і ти або гориш, або стоїш з критом мотора і сумом в очах. k дев'яносто один не для бездумного рашування, це танк для тих, хто грає на відчутті моменту. Коли треба, працюєш снайпером на дистанції. Коли бачиш шанс, вливаєш ДПМ по повній, поки ворог не зрозуміє, що взагалі відбулося. Він не про прощення, він про таймінги і самоконтроль. Непростий у застосуванні, але якщо ти знаєш, як видавити з нього максимум, він стане для ворожої команди скалкою в самому незручному місці, яку вже нічим не витягнеш. Type сімдесят один – самурай у броні, але з подвійною душею. Якщо придивитися в сукупності до його Т Т Х, усе як треба. Гарна гармата з пристойним пробиттям і комфортними кутами нахилу. Броня у вежі серйозна, та навіть корпус іноді тримає удар. А ще й мобільність не на рівні трактора, що вже плюс. Здається, бери і грай, і що ж не так? А не так його механіки. Охолоджувальна зброя, так, на папері круто, але в реальному бою, коли навколо все летить, палає і гримить, ця механіка реалізовується вкрай рідко. Часто твій постріл летить не в ціль, а копає траншею в землі. А гідропідвіска може давати шикарні позиції, особливо на перекопаних картах. Та буває й навпаки, опускається нижче, ніж ти очікував, і твій постріл іде в нікуди. А в танковому бою це може коштувати життя.
Type сімдесят один – це танк не для лінивих, це машина для стратегів, які грають не просто мишею клавіатурою, а головою. Знайдеш правильну позицію, відчуєш ритм бою, опануєш його примхливі механіки, і тоді цей самурай покаже, що він господар флангу і не прощає помилок. Леопард один – німецький хижак із кришталевою шкірою. Один з моїх найулюбленіших танків. Гармата тут просто мрія, точність, стабілізація, дамаг – усе на місці. Ідеально для ролі снайпера. Побачив – влучив. А мобільність вона дозволяє бути завжди там, де потрібен. Встиг взяти позицію першим, відпрацював і втік, поки ворог ще намагається зорієнтуватися. Але за це доводиться платити. І ціна – це броня, а точніше її відсутність. Леопард – це танк зі скляним серцем. Практично будь-який постріл – це мінус модуль, мінус екіпаж, а якщо летить фугас, краще одразу тримай аптечку. Одну для танка, другу для себе, третю для психолога. Це машина для гравців, які не помиляються. Ти не маєш права на відкриту помилку. Він не про те, щоб танкувати, він про те, щоб бачити першим, стріляти першим і зникати, поки тебе не побачили взагалі. Танк не має ані барабана, ані чарівної механіки, яка дозволить виїхати, влити два ка і сховатися. Він змушує грати з холодною головою майже як снайпер у засніженому лісі. Чекаєш, обираєш момент, стріляєш. Це не танк для усереднених рішень, це вибір для тих, хто гостро мислить, точно б'є і знає, коли відпустити, щоб перемогти трохи згодом. Manticore – британська невидимка з характером хижого куща. Загалом грати на будь-якій ел те завжди складно, такий вже клас, нічого не поробиш. У когось кращий Д П М, хтось має барабан, хтось просто світить як прожектор на сцені, а у цієї найкраще маскування в грі. Справжня тінь, фантом, привид у кущах. І ти запитаєш, а в чому ж тоді складність? Ну, якщо не брати до уваги, що тобі треба ідеально знати механіку засвіту, маскування, читати карту, не зливатись раніше трьох хвилин бою і залежати від команди, то і складності й немає. Але щойно ти вирішив вибити три позначки, от тоді починається справжній піт і сльози. Бо планка там така, що іноді здається, легше вивчити квантову фізику, ніж зберегти сумарку на рівні позначки. Отримав три, все, гру можна видаляти. Ти офіційно батько скритності, повелитель кущів і повний кавалер ордена, терплячого світляка. Тож шукаєш собі виклик, ось він. Але не забудь, ти граєш не просто на ел те, а на британській невидимці, яка не має ані ДПМу, ані барабана, ані нормального боєкомплекту, ані, найголовніше, права на помилку. Бо вся ця магія працює тільки якщо ти розумієш гру краще, ніж половина твоєї команди разом узята. Один необережний рух, один неправильний поворот, і твоє ідеальне маскування миттєво перетворюється на феєрверк із пожежі, зламаного БК і розбитих мрій. Ну а якщо ти ще не готовий до такого виклику, нічого страшного, є час натренувати нерви і знайти той самий кущ. Centurion Action X – британський інтелігент на полі бою. Зараз багато хто подумав, та це ж імба, є шикарна гармата, якій позаздрить не один середній танк, яка ніяка броня у вежі, навіть хороша мобільність. І тут я з вами погоджуюсь. Але на практиці більшість гравців стикаються з болем. Бо ця вежа танкує лише тоді, коли ти зірки правильно виставив. У реальності навіть восьмі рівні іноді тебе пробивають і не питають дозволу. Недосвідчений гравець це швидко відчуває і починає діяти інстинктивно. Грати від дистанції, бо ну ж снайпер, але тут інша біда. Центуріон досить високий, і маскування в нього таке, ніби він і не намагався ховатись. Стоїш у кущі, а він світиться, як новорічна ялинка з гірляндою, тільки без свята. І це ще не все. Танк дуже, дуже любить горіти. Слабкі баки – це прям прокляття. Один-два постріли в корму, і в тебе не Центуріон, а факел. Британець із характером чайника на плиті, завжди щось кипить. І все ж, попри всі нюанси, це один із найкращих ес те у своїй категорії. Гармата відпрацьовує на відмінно, кути вертикального наведення дають можливість грати на складних рельєфах, а мобільність дозволяє змінювати фланг, коли треба. Центуріон – це розумний інструмент в умілих руках. Умієш думати, контролювати позицію, не панікувати і слідкувати за баками – отримаєш кайф. А якщо просто приїхав і чекаєш, що вежа потанкує, тоді цей британець швидко відправить тебе в ангар на філіжанку чаю з димком. e п'ятдесят m – праска, яка їде, стріляє і давить. Це танк із гарною гарматою, стабільною, точною, німецькою. Але от ДПМ йому, як кажуть, не долили. Стріляє добре, але не часто. У броні теж усе ніби непогано, поки не приїхав псевдостатист. Бо тоді твоя броня швидко перетворюється на решето з тонким шаром розчарування. Зате мобільність як у хорошої естешки. А якщо ще й спіймати вдалий момент, то єпісь перетворюється на пральну машину, яка не відпирає, а вибиває душу з ворожих танків тараном. І що може бути кращим, ніж затаранити когось на половину ХП, просто бо ти важкий, швидкий і зухвалий. Але тут є нюанс, у нього немає чіткої ролі, де він прям сяє. Він як швейцарський ніж, усе трохи вміє, але нічого не робить на десять з десяти.
Він може бути універсальним, сильним і непередбачуваним, але тільки якщо ти граєш головою. e п'ятдесят m – це про акуратну агресію. Ти повинен бути в центрі подій, але не мішенню. Бо якщо лізеш на пролом, сподіваючись потанкувати, тебе зустрінуть і розберуть на запчастини, як холодильника зі знижкою на O L X. Хочеш грати ефективно? Тримай середню дистанцію, використовуй броню за рахунок рельєфу, лови момент для тарану, бо це твоя суперсила. І пам'ятай, твоя справа не перестрілювати, а переїжджати з гідністю. Maus – залізобетонний аргумент на три тисячі хітпоінтів. Це не просто важкий танк, це понадважкий. Настільки, що коли він їде, земля трохи прогинається. У нього є гарна альфа, але якість ведення вогню залишає бажати кращого. І відповідно до своєї маси має цілих двадцять кілометрів на годину. Так що на поворотах краще вмикати поворотник заздалегідь. Натомість прикрутили хорошу броню. І тут багато хто скаже, та яка там броня, це просто ходячий банк із трьома тисячами хп. І так, і ні. Якщо Maus у руках новачка, він дійсно просто велика мішень, яку хочеться відправити в ангар з естетичних міркувань. Але вмілий гравець, о, це вже стінка, яку не обійти. Він грає корпусом, в таймінг крутить вежею, контролює постріл і раптом виявляється, що цю тушу просто не прошити. І ще й встигає давати по чотириста дев'яносто у відповідь із невблаганною стабільністю. А якщо за кермом справжній унікум, тоді Maus не просто виживає. Він тисне фланг, танкує половину команди і тягне за собою союзників, як старенький буксир, із вірою в перемогу. Бо Maus це не про настріляв десять ка, це про витанкував, відволік, не пустив, продавив. І насправді одиниці здатні грати на ньому як слід. Бо це не танк для мети, це легенда, яку поважають або запам'ятовують. Питання тільки в одному: ти станеш героєм флангу чи згадкою в командному чаті. Деякі танки не для комфорту, не для фарму і точно не для тих, хто шукає легких перемог. Вони для тих, хто кайфує від незвичайного. Тут важить усе: таймінг, холодна голова, точний постріл і нерви, як гусениці Мауса. Якщо сподобалось, з тебе лайк, ну а з мене наступне відео. До зустрічі на полях битви.